Всім привіт! В продажі в огляді Renault Megane Intense, хетчбек, дві тисячі сімнадцятий рік. Щойно пригнаний, сертифікований, в такому от стані, в оригінальній фарбі. Фото показував раніше в групі Viber, щойно купленого на аукціоні. Сьогодні він приїхав. Вартість даного автомобіля тринадцять тисяч, щоб купити. От. Велюровий салон, шкіра, от безключовий доступ. Щодо підійшов автомобіль, відреагував. Дуже зручно. сімнадцять колеса, камера заднього вигляду, передня задня парковка, один і п'ять дизель К дев'ять К. От дуже гарно світиться підсвітка. Де ще зараз привітання. R-Link. От такий от автомобіль. Кого цікавлять автомобілі, бажає придбати, заходьте в групу Viber. Зараз заведемо. Автоматичне затемнення світла. L E D Pure Vision світло. Виїхав з бокса. Двигун не митий. Всі сервіса. Останній був сто вісімдесят три тисячі. В мороз двигуни зазвичай не мию. От такий от автомобіль знаходиться в Вінниці. Кому цікаво, телефонуйте. От, працює С Т О. Кого цікавить, роблять двигуни. То так, для реклами, як ти казав. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.